Олег стояв перед дзеркалом у передпокої, затамувавши подих. Він намагався втягнути живіт так, щоб той перестав нависати над шкіряним паском, але живіт, викликаний роками офісної нерухомості й вечірніх перекусів під серіали, чинив опір. Марина спостерігала за цією боротьбою на кухні. У руках вона тримала кухоль із чаєм, а на колінах у неї лежав ноутбук. На екрані світилась таблиця Excel під назвою «Рахунки січень». Назва була цілком виправданою, бо останні роки їхнє життя нагадувало гру в тетріс, де фігурки падають надто швидко, а зазори між ними заповнити нічим. Особливо після того, як вони взяли кредит на ремонт, а Олег вирішив, що італійська плитка у ванні набагато важливіша за нові труби. «Марино», – гукнув він, не відриваючи погляду від свого відображення, – «а де мої срібні запонки, ті, що теща подарувала?» «У верхній шухляді комода, під твоїми документами», – відгукнулась вона рівним, майже механічним голосом. Вона знала в цьому домі все, де лежить кожна шкарпетка, де прихована заначка чоловіка і точні дати всіх платежів. Вона пам'ятала про терміни оплати за навчання старшого сина Ігоря, про внески на ремонт класу для молодшого Дениса та про те, що страховка на машину закінчується в понеділок. Олег готувався до новорічного корпоративу своєї логістичної фірми. Подія обіцяла бути грандіозною: дорогий ресторан, відомий ведучий і стіл, де ікра була не лише для краси. Олег зайшов на кухню, сяючи, як нова монетка. Темно-синій костюм, накрохмалена сорочка, яку Марина прасувала мало не, від... не годину. Від нього пахло дорогим парфумом, настільки сильно, що аромат можна було черпати ложкою. «Ну, як тобі?» – запитав він, поправляючи вузол краватки. «Солідно», – кивнула Марина, закриваючи ноутбук. «Виглядаєш як власник великого бізнесу». «Зустрічають по одягу», – Олег насупився. «Там будуть серйозні люди, засновники, треба тримати марку. До речі, щодо марки». Він сів на стілець навпроти. Марина відчула, як усередині все напружилось. Вона вже вивчила цей тон, так Олег говорив, коли збирався повідомити неприємну новину. «Я тут подумав про сьогоднішній вечір. Формат заходу трохи змінився, кажуть, місця, місць в залі мало, тому вирішили святкувати без других половинок, тільки колектив». «Серйозно? А вчора ще було можна». «Ну, керівництво передумало, до того ж там буде специфічна публіка, молоді менеджери, дівчата з маркетингу, всі такі енергійні, яскраві. А ти в мене чудова господарська, але ти їм домашня. Навіщо тобі цей стрес? Сидіти в кутку, поки я буду налагоджувати зв'язки, ти ж у мене не така ефектна, як та пані, як ті пані, що там будуть. Давай ти краще вдома відпочинеш, кіно подивишся». На кухні запала тиша. Було чути не лише, як старий холодильник видає натужне гудіння. Його хотіли поміняти ще минулого року, але Олег вирішив, що нові диски для машини йому більш потрібніші для статусу. Марина дивилась на чоловіка, їй було трохи за сорок. Звичайна фігура жінки, яка працює на двох роботах і тягне побут. Очі людини, яка знає на пам'ять усі ціни в супермаркеті. Вона не була ефектною, вона була фундаментом. Завдяки їй цей костюм був чистим, діти ситими, а кредити сплаченими.
Тобто я не підходжу за фасоном? Спокійно перепитала вона. Буду псувати тобі картинку успішного чоловіка? Ну, от ти одразу обижаєшся. Олег поморщився. Ти мій надійний тил, а тил має залишатися за спиною. Це ж логічно, правда? Цілком логічно, погодилась Марина. Я тебе почула, Олеже. Чоловік помітно розслабився, навіть зрадів. Яка вона в нього все-таки зручна жінка. От і молодець. Він швидко цмокнув її в маківку. Все, я побіг, буду пізно. До речі, скинь мені трохи грошей на карту, бо на таксі не вистачить. Свято все-таки. Двері захлопнулись, Марина залишилась сама. Вона знову відкрила ноутбук і зайшла в банківський додаток. Тил, значить, прошепотіла вона. Ну що ж, почнемо перегрупування. На спільному рахунку лежала сума на іпотеку та на життя для до наступної зарплати. Олег ніколи не замислювався, якими зусиллями вона зводить кінці з кінцями. Для нього гроші були магією. Він приносив свою частину, а далі магічним чином з'являлися обіди і бензин. Марина впевнено натиснула переказ. Частина грошей пішла на її особисту картку, внесок у власну свободу. Ще частина полетіла старшому синові на нове взуття. Потім вона оплатила батьківський комітет у школі молодшого одразу за півроку наперед. Залишилось небагато. Вона зайшла на сайт салону краси, на який була підписана три роки, але жодного разу не наважилась записатися. Кілька кліків, і вона оплатила повний комплекс – стрижка, фарбування, догляд та манікюр. На рахунку залишились копійки. Потім вона замовила собі додому дорогий сет морепродуктів і пляшку гарного вина для себе. Олег дзвонив тричі, перший раз через годину. «Марино, у мене карта не спрацьовує в таксі. Подивись, що там». Марина не взяла слухавку. Вона лежала у ванні з піною. Другий раз він дзвонив близько десятої вечора. Третій дзвінок був о другій ночі. А потім прийшло повідомлення. «Ти що, з глузду з'їхала? Я не можу виїхати з ресторану, на карті нуль. Скинь хоч щось». Марина прочитала це вранці. Вона почувалась дивно легко. Коли твій дім уже згорів, немає сенсу бігати за відром. Можна просто сісти біля вогню і нарешті зігрітися. У передпокої почувся звук ключа. Увійшов Олег. Вигляд у нього був такий, ніби він пройшов пів міста пішки. Костюм пом'ятий, сорочка в якихось плямах, запонки зникли. «Ти», – прохрипів він, – «чому ти не відповідала? Я все місто пішки йшов, бо грошей на метро не було. Ти уявляєш, який це сором? Мені довелось просити гроші в стажера». Я спала. Марина вийшла в його халаті. Знаєш, режим – це важливо для здоров'я. Ти ж сам казав, що мені треба відпочивати. Як я спала? Куди поділись гроші з рахунку? Гроші? Я вирішила інвестувати їх в свою відповідальність. Сходила в салон, купила Ігорю взуття, ми з Денисом повечеряли, як люди. Привела тил у належний стан, щоб тобі за мене не було соромно наступного разу. Ти при своєму розумі? Олег опустився на стілець. Сьогодні чисто по платежу кредити треба платити. Банк зніме гроші через годину. Я знаю. То чим ми будемо платити? Ну, ти ж у нас успішний менеджер, Марина сіла навпроти. Ти обертаєшся серед серйозних людей. Невже такий перспективний фахівець не знайде спосіб перекрити платіж? Може, позич у тих енергійних дівчат з маркетингу?
Олег дивився на неї, в його очах з'явився, з'явився справжній страх. Він раптом зрозумів, що кнопка «Гроші» в його голові – це не функція банку, це жива людина, якій набридло, набридло бути безкоштовним додатком. Минув місяць, вдома стало тихо. Олег продав свій дорогий спінінг, здав у ломбард годинник і нарешті закрив борг перед банком. Це далось йому важко. Вперше він сам відчув, що таке економія. Марина більше не вела спільний рахунок. Тепер кожен мав свою карту. «Квартира навпіл, за комуналку платимо порівну», – сказала вона. «Твої кредити – це тільки твої проблеми. Якщо хочеш жити як успішний чоловік, живи, але за свій рахунок». Олег почав змінюватися. Він навчився мити посуд, готувати просту вечерю і перестав розповідати про свої великі плани, бо тепер знав ціну кожної гривні. Через півроку був черговий корпоратив. Олег підійшов до Марини заздалегідь. «Маринко, у суботу свято. Я дуже хочу, щоб ти пішла зі мною». Вона подивилась на нього своїм новим впевненим поглядом. «Навіщо, Олеже, я ж домашня». «Мені байдуже на те, що скажуть інші», – щиро відповідав він. «Я просто зрозумів, що я без тебе там ніхто. Будь ласка». Марина посміхнулась. Вона знала, що шлюб – це не завжди про вічне кохання. Іноді це про взаємну повагу і чіткі межі. Вона більше не була тилом. Вона стала господиною свого життя. І саме це змусило Олега нарешті стати чоловіком, а не просто людиною у костюмі.